Понад двадцять факультетів та інститутів, шість різних видів спорту. Запекла боротьба між командами, щоб здобути лідерство і перемогти у фіналі. КПІшники змагалися за звання найспортивнішої команди університету на одній з найбільш очікуваних подій студентського життя – Спартакіаді двадцять двадцять чотири.
Я вважаю, що рівень виріс порівняно з минулим роком. Кількість факультетів, які взяли участь у всіх видах програми, вона зростає, і це теж радує. Зараз в тих непростих умовах, коли студенти там учаться, працюють, і вони ще й доходять на це, на спорт, бо їм це цікаво, бо, бо вони цим горять, бо для них це важливо. Якщо це важливо для них, це важливо для нас, ми це будемо робити. Там студенти, приклади, там з роботи відпрашуються, міняють собі зміни, бо вони хочуть цьому виступити. Дійсно, КПІ вважаю одним з найспортивніших вузів Києва.
Відчайдушна боротьба тривала понад тиждень, адже цього року програма «Спартакіади» стала ще насиченішою. Суперники сходилися у поєдинках віч-на-віч у шахах і настільному тенісі та змагалися в командних видах спорту – футболі, волейболі, боулінгу та стрітболі – одному з найбільш видовищних видів спорту, де грали ефектно та ефективно. Адже насправді трюки з м'ячем, слемданки, силові прийоми вимагали неабиякої спортивної підготовки від учасників.
Почав займатися з дванадцяти років баскетболом і тоді зрозумів, що я хочу займатися цим видом спорту, жити їм. І зараз я подалі займаюся, бачу, що в мене добре виходить, тому є можливість навіть заграти професійно. Я сподіваюся, що зможу пов'язати своє життя з баскетболом. Баскетбол, він тут як в житті, все дуже комплекс, все дуже скомплексовано, тут дуже багато грають факторів. Перше, головне, це те, що хлопці самі по собі гарно всі грають. І якщо у вас є розуміння, як грати в баскетбол, то вам потім не важко це все разом скомпонувати, роз'єднати, щоб потім ви могли грати три на три спокійно команду. Ну і плюс ми зіграні, давно граємо разом.
Хімія між гравцями, майстерність і креативність у кожній зі спортивних дисциплін приносила командам бали. Факультет чи інститут, який набирав найбільшу кількість балів після всіх турнірів, отримував кубок переможця і додаткові плюшки – сертифікати на стікерпаки, футболки з мерчами та спортивний інвентар. Серед найкращих команд конкурсу – бронзові призери ЗІАД, найзіграніша команда «Спартакіади», що впевнено йшла до перемоги, не пропускаючи жодного турніру.
Найголовніше було це зібрати команду саме для кожного для кожного виду спорту, для кожного турніру, бо навіть просто за участь вже дають п'ятнадцять очок, а якщо команди немає, то це нуль. І, мабуть, на цьому ми більше всього очок і виграли. Тобто ми не займали досить великих місць у багатьох турнірах, але саме оця кількість, кількість турнірів, кожен турнір ми були, ми презентували свою команду, і тому ми на третьому місці.
Я сподіваюся, що наступного року всі наші найсильніші гравці зберуться разом і ми зможемо дати бій всім іншим командам.
Друге місце посіла команда І Т С.
Ну і, звісно, золоті чемпіони – команда ІСЗІ, що вже другий рік поспіль демонструє найкращу спортивну підготовку.
Перемагати це завжди круто. Ну, як завжди, на позитиві, завжди має бути якась жага до перемоги. Ми дружні і завжди стаємо один за одного. Не важливо, чи ми проігруємо, чи ми виіграємо, ми завжди б'ємося до кінця, підтримуємо один одного і ніколи не здаємося. Це саме головне.
Потужна, яскрава, насичена. Ось така вона – Спартакіада КПІ двадцять двадцять чотири. А далі, далі буде ще крутіше.